Харківський національний університет радіоелектроніки провів ХНУРЕ Open Space для школярів. три де-принтери, різноманітні роботи, хакерські програми – зі всім цим діти могли ознайомитися в форматі гри.
Ці напрямки налаштовані не тільки на професійні знання, а дійсно на дітей. Це власне наробки університету, це можливості дійсно адаптувати знання університетів до шкільних програм і залучити більше студентів до цікавої галузі, яка далі буде розбудовуватись в Україні.
ХНУРЕ є провідним вишем в Україні у сфері інформаційних технологій, комп'ютерних наук і радіоелектроніки, тож тут є чим зацікавити підлітків.
три де-друк – це технологія майбутнього, яка постійно розвивається, і в майбутньому це буде, на мій погляд, одною з основних технологій виробництва.
Мобільні платформи, тут яка рухається, їздить територією, так обстежує, може здійснювати завдання моніторингу, пошуку предметів, які нам цікаві, в тому числі небезпечних предметів.
Представлені технології потрібні не лише майбутнім айтішникам та технарям, кажуть викладачі.
Спеціаліст кіберзахисту повинен знати все: і програмування, і мережні ресурси, і безпосередньо хакінг, і криптологію.
Тож головна мета заходу – ознайомлення дітей з сучасним світом ай ті – вдалась.